Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Кожного дня, навіть коли ви просто граєтесь, ви чомусь навчаєтесь. А ми з вами вивчали звуки та букви. Пропоную сьогодні повторити всіх їх. Поглянемо разом на зображення і назвемо букви, які ми з вами уже знаємо. Перша буква А. Молодці. Наступна О. Продовжимо. Буква І та Е. Далі в нас буква І. Молодці, дітки. У. Нумо разом назвемо слова, які ці букви починають. Подивимось уважніше. Іменинник. Іграшки. Індик. А це що, дітки? Інструменти. Учень. Урок. Унти. Удав. Молодці. Оса. Так, олень. Олівці. На віслючку окуляри. Ананас та апельсин. Автобус. Абетка. Акула. Екран. Ему. Екскаватор. А наступну букву погляньте уважніше. Як вона називається? І. Що ви пам'ятаєте про букву І? Молодці, дітки! Буква І слів не починає. Та де ж вона захована у цих словах? Огірки. Молодці! І знаходиться в кінці слова.
Хлопчик вдихає та видихає. Слово видих. Де знаходиться звук И? Молодці, всередині слова. Лижник. Правильно, дітки, ми тут чуємо навіть дві букви И всередині слова. Гриби. Також дві букви И всередині та в кінці слова. Молодці, малята, ви гарно справились з завданням. А сьогодні, діточки, ми будемо не просто звуки вивчати, а ще й казочку про них слухати. Не можна без казки у світі ми жити, бо кожна казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. А казочку нашу слухайте уважно, бо будемо в кінці про неї на питання відповідати. Тож я розпочинаю. У далекій країні знань, у чарівному лісі стояв паперовий будиночок, в якому мешкали малесенькі казкові чоловічки. Називали їх звуками. Звуки були дуже-дуже талановиті. Вони складали вірші, співали пісні. А проживши чимало часу разом, чоловічки зрозуміли, що деякі з них дуже гарно співають, а іншим краще вдається складати, писати вірші. До того ж, звуки-співаки занадто голосно розмовляли, заважаючи звукам поетам працювати. Тож і вирішили чоловічки жити в різних будиночках. Звуки-співаки стали називатися голосними, а звуки-поети – приголосними. З того часу їх так і розрізняли. Якщо звук можна проспівати, то він голосний. А, О, У, Е, І. А якщо ні, то він приголосний.
Приголосні звуки не можуть кричати. Вони вміють пихтіти. П-п-п-п-п. Шипіти. Ш-ш-ш-ш. Свистіти. С-с-с-с. А щоб не перепутати ненароком свої будиночки, голосні звуки позначили свій будинок кружечком. Навіть на одягі зробили собі кружечки. А от приголосні звуки ну ніяк не могли визначитися, який знак їм поставити, так як одні твердо говорили, що потрібно позначити свій будиночок однією паличкою, а інші м'яко просили, щоб їх будиночок був позначений двома паличками. Саме тому приголосні звуки, щоб не посваритися, розділилися на дві кімнати з однією паличкою тверді та двома м'які. Так їх і стали називати м'які приголосні та тверді приголосні звуки. Дітки, ви уважно слухали казочку? Так? То зараз перевіримо. Скажіть, будь ласка, де мешкали звуки? Правильно, у країні знань. А які ж таланти вони мали? Молодці малята! Звуки співали та складали вірші. А як же ж називаються звуки, що добре співали? Правильно, голосні звуки. А як називали тих, хто складав вірші? Правильно, приголосні звуки. А якими ж знаками позначили свій будиночок голосні звуки? Так, кружечком. А скільки ж кімнат було у приголосних звуків? Дві. Яким знаком позначили свою кімнату приголосні тверді звуки?
Так, однією паличкою. А м'які приголосні звуки? Двома паличками. Молодці малята, ви дуже уважно слухали казочку. Всі ми знаємо, що звуки дуже дружні, тому коли вони поєднуються, дружать один з одним, тримають один одного за ручку, утворюється склад. Пропоную пригадати, як ми можемо визначити, скільки складів у слові. Так, дітки, прикладаємо нашу ручку до підборіддя. Скільки разів, вимовляючи слово, підборіддя доторкнеться до нашої долоньки, стільки складів у слові. Молодці, малята! Спробуємо. Равлик. Скільки складів? Правильно, два. Машина. Скільки ви нарахували складів? У слові машина три склади. Малина. Скільки складів у слові малина? Молодці, дітки, у слові малина три склади. А зараз слово кінь. Скільки ви нарахували складів? Один. Правильно, у слові кінь один склад. Метелик. Скажемо разом гучно слово. Метелик. Скільки складів? У слові метелик три склада. Вуж. Скільки складів? Правильно, у слові вуж один склад. Качка. Молодці, дітки, у слові качка два склади. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви гарно справились з завданням. Тож не забувайте, мої хороші, що коли ми зможемо з вами вивчити всі букви та звуки, зможемо і читати, і писати, і ви навіть самі з допомогою книжок зможете дізнатися дуже багато нового, дуже багато цікавого. Тож не забувайте, навчатися потрібно і в садочку, потім в школі, і тоді ви будете багаті знаннями та вміннями. А зараз маю з вами попрощатися. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!